Була у мене проблемка із прошивкою E R L S. Коли даю живлення, світиться просто зеленим і нічого не можна зробити. Я пробував прошивати через конфігуратор, воно знаходить компорт, але в процесі видає помилку. Пробував робити через бут. Затискав кнопку, давав живлення, воно переходило в режим прошивки, але тоді взагалі нічого не знаходило. Так виходило прошивати тільки через програматор. В процесі я спробував припаяти сюди E R L S Nano і все запрацювало. Ось, припаяв його до V T X. Припаяно все так само, так як тут йде плюс до плюса, ну так як потрібно. Тільки один провід виходить, припаявся на плату окремо, а все припаялося на ті самі контакти. І в процесі все працює. При подачі живлення E R L S працює, відео є, мотори армляться і все добре. Тому ось такий варіант, в кого, можливо, теж така поломка, що при подачі живлення E R L S неможливо ніяк прошити, то можна просто припаяти інший E R L S і все буде працювати.